Мене звати Артур, я роблю в компанії Ужгородський муніципальний транспорт в місті Ужгород. На великому ось такому синьому автобусі «Електрон». Я розпочав знімати в дві тисячі двадцятому році. Зараз уже орієнтовано в Ютубі у мене десь десять тисяч підписників. Я указую всю роботу спочатку і до кінця, як вона є. Вмикаю, налаштовую зараз на голові, вирівнюю, закручую, фіксую і розпочинаю зйомку.
Угу. Як керівництво відреагувало на ваше таке?
Спочатку я спитав, чи можна знімати. І мені сказали, що знімай все, що законно.
Що ваші колеги кажуть про те, що ви знімаєте?
Кажуть, на що ти чіпляєш на голову, то то блогер, кажуть, ну туди-сюди. Спочатку реагували так, з такими очима, ну, а потім вже більш-менш, вже всі звикли. У них є і ночі роблять, вночі, вдень, ранком. А у нас так збалансовано. У нас і сім утра, і в основному і до десятої години вечора. Потрібно зберігати спокій і безпеку, бо ця робота така дуже-дуже-дуже відповідальна.